Ісус Христос, Він свідок вірний. Об'явлення 1.5. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Зазвичай під словом свідок розуміють свідка в суді. Адже свідок – це фізична особа, якій відомі ті чи інші обставини, які мають значення для розслідування і вирішення кримінальної, адміністративної або цивільної справи, і яка викликана давати свідчення. Тому Христос сказав, Євангеліє від Іоанна, 5 розділ і 24 вірш сказано: «Поправді, поправді кажу вам, хто слухає слова Мого і вірує в Того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя». Також у Іоанна 12 розділі 47 віршові сказано: «Я не суджу, бо я не прийшов світ судити, але світ спасти». По суті, свідчення, воно предназначене для якоїсь справи, або засудити, або оправдати свідка. І свідчення Ісуса Христа, як ми бачимо, воно предназначене для того, щоб оправдати тих, хто слухає Слово Його. Дивіться, Євангеліє від Іоанна, 5 розділ, 28, 22 вірш сказано: «Бо Отець не судить нікого, але суд віддав Синові». Перше. Тобто Отець якби не судить, а віддав Синові. Тому що коли ми говоримо про суд, для нас це засудження, це звинувачення, і рідко для нас це звучить як оправдання. Тобто я йду на суд то з надією, що там оправдатися. А в даному випадку, якби Господь говорить, що Він прийшов засвідчити оправдальний вирок, не засудження, а оправдання. І 3.17, слова, які Христос говорив Никодимові в Євангелії, написано від Іоанна: «Бо Бог послав Сина в світ, щоб він світ щоб не засудив, але щоб через нього світ спасся». І Євангеліє від Іоанна 8.16 сказано: «Коли я суджу, то суд мій правдивий, бо не сам я суджу, а Отець, що послав мене». Таким чином ми бачимо, що ми говорили минулий раз про те, що є два свідка – Отець і Син, і вони свідчать. Якщо взяти справу на суді, то вони, по суті, предназначені для оправдального вироку, і це є доброю вісткою для кожного з нас. Коли ми звертаємося до Старого Заповіту, то в ролі суду виступало святилище. Тому що суд – це вирішення цивільних, кримінальних справ. А святилище, воно було предназначене для вирішення духовних справ, для оправдання в гріхові, оправдання в тому, чого інші могли не знати, або те, що було вчинене фізично, але його, про нього якби ніхто не знав. Або наоборот, ті справи, які неможливо було в фізичному вимірі пояснити, оправдати, показати. І ось святилище, воно було якби предназначене саме для цього. І суддєю в даному випадку являється, або роль судді виконував первосвященик. І від його діяльності залежало спасіння громади, наскільки він був адекватний, наскільки він був правильним. Ну, якщо ви звернете увагу на роль священників, там, діти Іллі, діти Аарона, які загинули з чуждим вогнем, який вони принесли. На перший погляд, по цивільних справах вони могли би не отримати ніякого покарання, але для Господа було це важливе. Тому Ісус Христос являється первосвященником. Головна річ у тому, що я говорю, пише апостол Павло до євреїв, 8 розділ з перший, другий вірш сказано: «Маємо ми первосвященика, що засів на небесах, по правиці престолу величності, що він є священнослужитель святині і правдивої скинії». Це знову ж дає нам надію, що наша справа буде розглянута правильно. Адже сьогодні ми бачимо, що ті суди, які розглядають, вони не завжди є правдивими, адекватними, правильними самі по собі. І закони в той же самий час, по-перше, закони не всі досконалі, це раз. Там можна по-різному їх виправити, викривити. А по-друге, самі судді і судилища, вони викривлюють навіть ті закони, які правильні також. Але Слово Господнє говорить, що є на небі суд, який є правильний, і його неможливо вивернути, викрутити. І закони, які там є, вони також правдиві. І суддя або первосвященик, він також є правдивий. І ми маємо відвагу входити до святині, пише Павло до євреїв, 10 розділ, 19 вірш. Ми маємо відвагу входити до святилища з кров'ю Ісусовою, новою живою дорогою, якою Він обновив через завісу, через тіло своє. І ми маємо великого священика над Домом Божим. Тобто, по суті, коли ми приходимо на суд, ми не приходимо зі своїми вчинками, гріхами, ми приходимо уже якби підписаним виправданням, таким вироком виправдальним, і цей вирок підписаний кров'ю Ісуса Христа. Зрозуміло, що така справа буде виграна, і ми будемо звільнені. Павло пише до євреїв, 4 розділ. «Бо ми маємо священика, випробуваного у всьому, окрім гріха». І тому він каже: отож, приступаймо, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги і знайти благодать. Амінь.